Зараз ми поруч з ка ем де а, і тут є їдальня, вільна для усіх відвідувачів.
Щоб зайти, просто показуйте свої документи і кажете, що ви у їдальню. А далі прямо на східці, і ви потрапляєте у велику залу з десятком столів та вітриною з їжею.
Вітрина тут повна, можна сказати, виглядає все як шведський стіл, тож котлета рибна сімдесят п'ять, шашлик курячий сімдесят вісім, ось люля кебаб із телятиною навіть є за вісімдесят.
У меню є перші страви – це супи та солянка. Ціни на них стартують від п'ятдесяти трьох до трохи більше шістдесяти гривень. Гарніру є декілька варіантів – картопля, булгур та овочі. Ціни в середньому шістдесят гривень за порцію. Серед м'ясних страв є битки, котлети, шашлики. Найбільше доведеться віддати за биток карпатський. Він з курячого м'яса з грибами та сиром. Коштує сто двадцять гривень.
Можна мені, будь ласка, шніцель свиний? Ага. Тепер ми обираємо гарнір. Е, давайте мені картоплю запечену. Давайте мені, будь ласка, ще е, суп гречаний. Ми ще оберемо салатик, і я з вами розрахуюся. Дякую вам. Ось ця вся їжа на мій обід. У нас тут шніцель, картопля печена, салатик та суп разом із узваром мені обійшовся у двісті сімдесят сім гривень.